Всім доброго ранку. І так, в цю неділю буде свято, День вчителя. Розуміючи, що Батько Небесний для мене особисто це мій тато Олександр Михайлович. Він зараз на небі. Для всіх, хто не знає, скажу наступне, що мій батько завдяки моїм зусиллям, бо я тоді був головою роду, зараз я вже не голова роду тимчасово, а старійшина наш Анатолій Іванович голова роду. Батько завдяки мені став старійшиною в Бузькій дивізії в структурі у Калиняка. І я дуже радий, на своїх 30 років мій син Олекса взяв дідове козацьке ім'я Вершигора. І так для мене, як на небі, так і на землі, я люблю свого Батька Небесного, люблю свого сина. Привіт, сину, коли будеш дивитися це відео. Вітання. Я тебе дуже-дуже люблю. І таким чином, ну, мені ще відкрилося, що матінка, коли на рахунок мами Світи, мама Світа в мене була вчителем фізкультури, все життя проробила вчителькою, вчителька, ну, продльонка молодших класів. І я син вчителька, всім кажу, я не вчитель, я син вчительки. Тому життя вчительки я знаю із середини, яке воно було. А ось сім'я, батько електрик і мама вчителька, ну, і дала таких двох синів, Володю і Олега, мого брата. Привіт, братик. Ось. Повертаючись до формули як на небі, так і на землі, у мене особисте сприйняття — це Батько Небесний Вершигора, матінка, донька Божа Свята, Альма-Матер. Ну ось в такому вимірі проектна ініціатива Альма-Матер кличе з 5 жовтня, в День вчителя, стартує в планетарному масштабі. Оце моя така маленька презентація проектної ініціативи Альма-Матер кличе. Ну і до сьогоднішнього дня я дуже вдячний знайомству, новому знайомству з лідером козацького самоврядування України. І в мене дуже багато було в цьому питанні. Я Проснувся, і в мене 1,5 години. Це вчора була така ділова перше установче знайомство. Була розмова, де і як ми можемо найбільше користі нашої неньки України, нашої альма-матер. Тому все дуже просто. На сайті у Олександра я побачив кнопочку «Настільна гра Козацька мафія». Ну ось, розуміючи, що в команді у Олександра є люди кмітливі, винахідливі і надійні, які утворили все-таки цю настольну гру, а ігротехніка – це практична площина. Тому «Козацька мафія» 14 сезон – це те, що буде стартувати з 20 грудня 2025 року за старим літообігом, за справедливою Україною о 20 годині 13 хвилині. Хто не знає, всім повторюсь. За 3 роки, 3 дня і 3 хвилини на вічі істини в місті Києві на Виноградарі зібрались в музикальній школі, там біля озера є музикальна школа, Друзі істини. І в колі Друзі істини був розпочатий зворотній відлік. Тобто додати 20, 12, 20, 12, 20, 12. Ми почували наше коло, яке було віддано мислі братолюбі, ми розпочали готувати і планету, і род людський, як на доросле людство, до відповідальної такої, ну, можна так сказати, кроку, але на одну щаблину вище. Це кроку планетарний благоустрій і на віки, і назавжди, і для сьогоднішніх, і для майбутніх. Це точка неповернення. Тому літообіг у християн, літообіг у мусульман, літообіг у євреїв, літообіг там по такому-то календарю, по такому календарю, то вчорашній день. Причина тому є подія, яка відбулась в Золотоверхому Києві також. Це в Золотоверхому Михайловському соборі лунали 40 раз дзвони, початок судного дня. Хто про це не знає, ну вже хто прослухає це відео, ви вже будете усвідомити, що судний день на порозі. Запам'ятайте ці слова. Судний день на порозі. Ну і підсумовуючи, Це включення. Я його зараз залью в YouTube канал «Україна Судний день». І так, у нас є платформа на Фейсбуці. Це ВсеНародна Толока Омріяної України. Ну, я просто там не вмістився. У мене на моєму персональному аккаунті написано «Свій до свого із своїм», тому це продовження. В телеграм-каналі є назва «Україна наш дім» і в YouTube-каналі «Україна судного дня». Ось коротко я зробив маленьку презентацію, розуміючи, що козацька мафія, настольна гра, кожен рік буде оновлюватися. Ну, за бажання, як мінімум, Олександра сина Володимира, Володимира сина Олександра і наших соратників, як ратників. Соратники стають ратниками, вони співтворці світлої долі неньки України, також і людства. Ну, а далі почнемо грати, живучи не наполовину, наповну, жити, граючи, розуміючи, що і собі, і людям цей підхід, він більш раціональний, мабуть. Тому європейська ОМ технологія і собі, і людям, ну, сьогоднішнього дня, як авторська доробка, розпочинається із щорічних настольної гри «Козацька мафія». Бо, дивіться, є три виміри. Це життєдайний вимір, потім життєстверджуючий вимір і третій – це життєзабезпечуючий. Тому триєдина Україна – це як мінімум і життєдайний вимір, і життєстверджуючий, і життєзабезпечений одночасно. Тому, так як об'явлений був Київський переможний фронт ще в 23-му році в колоній залі Київради, де 60 громадян України зібралося, аби був видно один козацький оперативний штаб Зведених сил України брат за брата, а не кожен свій генеральний штаб робить або координаційну раду. І ми не при. Прошу всіх усвідомити, людина є суб'єктом права і діячем. Читайте Загальну декларацію прав людини. Просто цей вимір не використовує державна наповну.
А внутрішній потенціал неньки України — це таке джерело, воно безмежне джерело. Ну, проявити це джерело і є призначення ділової ради громадськості, мудрого, мужнього та миролюбивого Києва, оберіг України. Ну, а хто не з нами, той лише не прозрів. Просто після слів "Слава Україні, героям слава" у нас ідуть прості слова. Пугу-пугу. Далі козаки йдуть. А по структурі інформації, ну, не є членом Центрального проводу Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. Ну, поки ви ще не з нами. І по одній людині ми не приймаємо. Дві берегині, три козаки. Ну, а далі буде далі. Будьмо, бо ми того варті.